Жив з двома жінками одночасно, як в гаремі. Загинув на фронті. Кому дістанеться п'ятнадцять мільйонів? Історія. Ми дійсно жили втрьох. Я, він і його законна дружина. Так сталося. Колись він мене привів до них додому. Не питайте, чому, все одно ви не зрозумієте. В мене від нього є дитина, записаний батьком. І у дружини є дитина, теж записаний батьком. Його забрали на фронт, і він там загинув. Поки він був живий, і ще до війни ми працювали разом. В нього був свій маленький бізнес, ми займалися торгівлею на базарах, всі робили на нього. І я, і він, і його дружина. В них є квартира, яка на ньому, в якій ми всі живемо. Дача є, яка на ньому. Я там теж проживаю, коли хочу. Ми там обробляємо огород, але мого там нічого немає. Коли він був на службі, ми з його дружиною жили разом і чекали його. Але як тільки стало відомо, що він загинув, вона мене вигнала і сказала: нарешті я тебе позбудуся, скотина. Тепер я розумію, що була у них як рабиня. І не тільки в цьому сенсі, а ще й в сенсі того, що я заробляла для них гроші, але нічого не отримала. Скажіть, має право моя дитина на спадщину, на ті виплати п'ятнадцять мільйонів, і я, цивільні ж дружини, мають право на це виплати? Я же цивільна дружина. Значить так, юридичний коментар стосовно цивільних дружин. Ви не визнаєте в суді факт того, що ви проживали однією сім'єю з цим чоловіком, якщо він офіційно одружений на іншій жінці. Тобто ця дівчина з історії, вона не матиме права на частку в цих п'ятнадцяти мільйонах. Вона не матиме права на спадщину від цього чоловіка. І на спадщину, і на частку в п'ятнадцяти мільйонах матиме право офіційна дружина. По поводу дитини. Дитина цієї дівчини з історії, вона офіційна дитина цього загиблого чоловіка, і, відповідно, дитина її має право і на спадщину, і на п'ятнадцять мільйонів. Яка мораль? Мораль у кожного своя. Кожен може жити так, як йому хочеться. Але завдяки цій історії, дуже дякуємо її авторці, ми можемо проаналізувати, якщо ви знаходитесь в таких відносинах, подумайте, будь ласка, от з матеріальної точки зору, яка є незахищеність. Тому що дівчина, я так розумію, потратила багато років на це життя і лишилася ні з чим, тому що юридично її місця в цій родині немає.